Набір казанчиків складається з чотирьох казанів. З кришечками вони всі йдуть. І ось такими силіконовими прихваточками. На будь-який казанчик ви можете ними користуватися. Казанчик йде на один і три літри, два і три, чотири з половиною і величезний на шість з половиною літрів. Казанчики з гранітним покриттям, Edenberg. З товстющими стінками, можна в них і варити будь-що. Також можна тушкувати, смажити і в духовці запікати. Універсальні. Якщо в нержавіючій сталі можна варити, в них не можна запікати. А от в гранітних казанчиках можна робити все. За це мені вони дуже подобаються. Ну, вже ви вже всі їх знаєте, і ми вже їм їх і п'ять років і в інстаграмі продаємо тут, і двадцять років вже магазин у нас в Миколаєві, навіть більше двадцяти років. Так що ми працюємо з Edenberg заводом дуже давно.